Візит суддів на тренування учасників проекту не віщував нічого доброго, особливо після натяку на підсумкове зважування. Семеро відчайдухів зрозуміли, у найближчій перспективі хтось покине проект. До уваги брались наступні критерії: насамперед, відсоткове співвідношення зростовагових показників героїв, початкових із теперішніми. Голосування суддів, і що найбільше шокувало учасників, то це їх голосування один проти одного. А Чому так одразу жорстко? Це настолько складний вопрос, що я навіть не смогу если якщо чесно. что ну, я вважаю, що всього достойно это, это само собою. Но... Я вже думала над этим, але чесно так і не придумав, тому що каждый по-своєму -по індивідуально э виділяється між останнім. Так я кожний вже обсматриваю, кожен ну, должна остаться. Клянуся вам, всі так пашуть, як не знаю, що. Ну, я не можу назвати, но ну, чесно скажу, ну, вот так вот пашут, вот так, вот. Вот очі повилазили. І ще так бачить, що їх выженуть, не буде це, да? так? Аж так прямо трястей їх. Не бачу я таких слабых, всі працювали за цей період. Ну, всі займаються. Я не можу сказати, що хтось до цього халатно відноситься. Всі хочуть ходити на ці заняття, розумієте? Комусь це необхідно. Я рахую, що люди з надлишковою вагою повинні продовжувати проект. Я буду судити по тому, хто як відвідував, хто пропускав, як викладався. Ну нехай буде що це. Четверо зголосилися а, проти одного з учасників і двоє утрималися, тобто проголосували проти себе. Залишили себе фактично поза межою проекту, бо буде враховуватися їхні голоси у загальному рейтингу голосування. Лікар Вайпер Джиму Олександр Патраш підсумувавши результати зважування, зробив висновок. Отже, у небезпечній зоні знаходяться Оксана, Лариса та Ніна. До цієї трійки додамо ще і Мирославу, яка з поважних причин пропустила тренування, а відповідно, і зважування. У них рівно тиждень, аби виправити ситуацію. Минулий тиждень для учасників був певно найскладнішим. Ніхто не хотів першим покинути проект. Принаймні так думали судді. Наступного дня після їх візиту на тренування не прийшла найвеселіша учасниця Ніна. Проігнорувала вона відвідини фітнес-центру Вайпер Джим і в найближчі три доби. Тепер шоковані усі: члени журі, тренери і, зрештою, самі учасники. Та правила є правила. Настав день, коли судді повинні назвати першого героя, який покине проект. Хвилювання учасники навіть не намагались приховати. Щоправда, їх у тренажерному залі вайперджиму знову було тільки шестеро. Як судді покарають Ніну, і хто першим покине проект, дивіться уже за мить. Далі у програмі Героїчний вчинок учасниці проекту, імунітет від суддів і волейбольні баталії. Ми вирахували відсотки. Про динаміку ваших всіх зважувань і вивели такий рейтинг. Я змушений озвучити цей рейтинг. Я не буду називати цифри, я просто скажу, хто на якому місці. Найкраща динаміка по схудненню у нас на першому місці Олах Мріяна, на другому місці Антонов Анатолій. На третьому місці Іванцик Мирослава. На четвертому Ференцик Рената. На п'ятому Куркола Риса, на шостому Карда Оксана. І на сьомому місці у нас Кузнєцова Ніна. Ми враховували відсотки жиру, відсотки м'язів, індекс маси тіла і показник вісцерального жиру, тобто внутрішнього жиру. І По цим показникам найкраще у нас по відсоткам жиру скинула Маріана, Анатолій і Мирослава. Вони у нас на, на, на відповідних місцях. Ще хочу сказати, що досить непогано е, індекс маси тіла в Оксани трішки впав, і в Лариси дуже непогано. Ну і звісно, в Маріани. Дуже незадоволений показниками вісцерального жиру. Е, найкраще в Анатолії і в Маріани. У всіх інших не дуже, я не буду озвучувати цифри. Індекс вісцерального жиру, ми знаємо, що він знижується лише за рахунок харчування. Це говорить про те, що десь ви щось не дотримуєтеся у харчуванні, можливо, не настільки строго, як це потрібно було вам робити. Хочу, щоб ви це взяли собі на замітку. В принципі, молодці всі. Показателі хороші. По зв'яшуванню, по фотографіям видно, що ви працюєте, що ви прогресуєте, що ви стройнієте. Но, конечно же, вот висцеральный жир это то, на что надо обратить внимание, потому что, так как я уже не раз говорил, что еда это основа основа. И если не придавать этому четкого значения, это игнорировать, постоянно себя немножко где-то делать поблажки, то, конечно, результат будет не, очень, ну, не тот, которого мы хотим. Поэтому обратите на это внимание. На тренировках в принципе все работают. Конечно, хотелось бы немножко еще стараться более как-то относиться вот, ну, с душой. То есть чтобы вы это делали, вам должно это нравиться. Тогда, конечно, удача будет намного больше. Давно наблюдаю за вами всеми. Смотрю за процессом ваших тренировок. Хочу сказать одно, что мне очень нравится то, что у вас есть такой здоровый спортивный дух. Появилась дружба опять же спортивная такая вот и это мне даже напоминает немного такие вот тренировочные сборы да когда по два раза в день приходят на тренировку и усталые и немножко э, демотивированные немного недовольные своими результатами но тем не менее вы все равно идете вперед идете к своей цели и результаты ваши э, сами говорят о себе вот э, хочу сказать еще следующее, что э, каждый из вас действительно ребята обладает силой воли. Кто больше, кто меньше, это покажет конец нашего проекта. Э, очень сложно принимать сейчас решение про то, кто все-таки из вас худший, кто из вас лучший. Э, мы очень долго и очень. Э, Серьезно совещались. Е, у каждого есть свои приоритеты. Есть те, кто ну, хорошо прогрессирует, и те, кто немножко хуже прогрессирует. Я думаю, Виталий возьмет сейчас слово и, наверное, что-то скажет по этому поводу. Кто тобто снова я поганый? Ну ничего, если так почелове, то буду и заканчивать так. Ви не подумаєте єдине, що я хочу десь розрушити вашу дружбу, яка склалася між вами у колективі. Ні, я цього не хочу. Є правила проєкту. У будь-якому випадку до кінця, до фінішу проєкту повинні підійти тільки двоє. Ви не хочете мене десь слухати, ви на мене ображаєте, ну та можливо, я поганий. Комусь удому поганому треба бути, але ми прийняли сьогодні рішення. Я прошу, якби від. Цього колективу від переважної більшості суддів не ображатися тому учаснику, який сьогодні покине проект, тому що у нього, згідно нашого голосування, згідно вашого голосування і згідно показників, ну найгірший результат. Але озвучують прізвище та ім'я цієї людини саме пані Валентина. Дякую. Відповідальний така. Поки не слово передавати. Ну, як вирішувати, ви всі разом маємо озвучувати ні? Сьогодні серед учасників проєкту, на жаль, не бачимо Ніну. Є причини, по яких Ніна відсутня між нами. Це її рішення. І ми маємо поважати рішення кожного з вас. І на сьогоднішній день проєкт залишає Ніна. Проект сила волі для Ніни був певно найнеобхіднішим, але її вчинок справді вартує звання героїчний. Шестеро відчайдухів Оксана, Лариса, Анатолій, Рената, Мар'яна та Мирослава радо продовжать худнути на очах мільйонів. Проте, усі вони безмежно сумують за Ніною, яка упродовж 45 днів була для них, наче мама, Ніна пропустила ось ці декілька днів. То так і і думала, що Ніна виведе з проекту, хоча дуже жалію, бо що їй це дійсно потрібно, її віці. Проєкт був дуже-дуже потрібний. Я би дуже хотіла, щоб вона і далі продовжувала ходити сюди в зал, щоб вона не залишала свої починання, далі продовжувала так. Не потрібно опускати руки. Ну, зробила перерив там, і далі в справу пройде. Я сподівалася, що ніхто не, прикине, не покине проєкт. І мені дуже жаль, що дівчина Ніна покинула проєкт. І я б дуже хотіла, щоб вона надалі продовжувала відвідувати зал. Я маю надію, що наше спілкування не, ну, зупиниться. Вона ну, і догадувався, що Ніна, не знаю, то може бути інтуїція. Ну, були ощущения. Ми, ну, конечно, благодарен їй. Ну, как бы... ну, не за що благодарити, тому що вона ну, потеряла свой шанс типа, ну, дала нам, ну жалко, да, що вона випала, конечно. Ну, ей теж спасибо. В першу чергу я ей бажаю здоров'я. Я думаю, що на цьому її заняття взагалі не закінчилося. Вона дуже... Вона людина, яка буде йти до своєї цілі, вона відчула, що їй це добре. Я думаю, вона все рівно буде займатися. Єдине, вам хочу сказати, вона була душа нашого проекту. Ця людина піднімала нам настрій, починаючи із роздягальні, вона нам дарувала тільки позитив. Ну бажає все всього на Я думаю, що на цьому все не закінчилося. Я думаю, вона, вона буде тренуватися. Ну, я так здогадувалася, що Ніна ну, все-таки чекала результатів, зважування процентів, що врач вираховував. Без них ну, неможливо було точно знати. Ну, вона дуже хороша людина, ми здружилися. Я їй побажати, щоб вона приходила ну, за проєктом займатися, щоб знайшла в собі сили і приходила надалі, бо їй все потрібно. Її не було вже 4 дні, так що думала, що вона потрібна. Дуже шкода за неї. Арв учасників проекту є 14 днів. Саме через два тижні принципові судді назвуть ім'я ще одного відчайдуха, який покине проект. А наразі про хороше. Кожен з героїв зможе зберегти прописку у програмі, незалежно від позбавлених кілограмів чи то вердикту суддів. Потрібно лише здобути Вікторію у різних спортивних змаганнях, підготованих членами журі. Перший на черзі турнір з пляжного волейболу. Молодий протиперспективний тренер Максим Іванко вчить спортивних азів шістьох учасників проекту. Спочатку традиційно розминка, аби уникнути травм. Згодом перші спроби підкидування м'яча та подачі Максим одразу визначив уміння учасників, тож розділив їх на дві рівні команди. До першої увійшли Анатолій Оксана та Рената, у другій відповідно Лариса, Мар'яна та Мирослава. Щоправда, останні чомусь не звернули увагу на мої слова щодо можливого імунітету і поступились в обох матчах. Я ожидал, что будет легче, но реально было сложно. Направлять мяч не более на песке это сложновато играть вообще. Ну, так раза три в неделю минимум. То есть надо ходить, играть хотя бы 5 на 5, чтобы было поле нормально забито, и тогда будет получаться, поэтому... Поровну все разделили, то есть мы изначально, когда просто учили, изучали приемы стандартные, мы были по-другому определены, и у нас силы были неравны. Потом, когда начали уже играть, Тренер поміняв містами і нас сили розподілилися пороми. За рахунок, чого на вашу думку вдалося перемогти в бок А, За час техніки, звісно. Так, так, так. Я не займалася волейболом, але я дуже люблю грати бадмінтон і дуже люблю грати баскетбол. Я ж вам говорила, я взагалі люблю відпочивати активно. І якщо ми навіть на природі або куди десь збираємося, ми обов'язково щось граємо з м'ячем. Хоча кращим гравцем турніру тренер Максим Іванко назвав саме Ларису, команда якої зазнала справедливої поразки. Ну, гра їм вдалася, в принципі, не дуже важко. Я бачу, що їм подобається така гра, як пляжний волейбол. Видно, що у цих людей є ціль, вони поставили її перед собою, вони йдуть впевнено до неї, незважаючи на те, що у когось може є робота, у когось є якісь заняття, там, діти, сім'я. Все ж таки вони виділяють цю годину-півтора в день для заняття спорту, приділяють увагу для свого здоров'я, не тільки фізичного, а й психологічного. Ну, я ще по розминці побачив, в принципі, хто, хто на що здатний, хто що може, кого як виходить ця гра, тому що це не, не проста гра. У пляжний волейбол тут і сонце, і пісок, є дуже багато факторів, які... Ну і в принципі на розминці вже було видно, якби, як можна рівно розподілити сили між цими командами. І хто ну, переміг, і боротьба була рівна. Ну, Чуть-чуть перевага була на стороні тих, хто більше хотів. Хотів сьогодні зіграти щось показати, щось повторяв за мною краще. В того і вийшло сьогодні перемогти. Така дівчина, як Лариса, мені сподобалася. У неї було бажання грати, вона хотіла, вона повторяла, вона навчалася навіть на цей короткий час, який я був із ними. Вона щось взяла із моїх тренувань, Тому я надаю перевагу Ларисі. Що ж, у Ренати, Оксани та Анатолія збільшили шанси здобути імунітет. Відтак зберегти прописку у проекті бодай і ще на два тижні. Уже за тиждень, окрім виснажливих тренувань у Вайпарджимі дієтичного харчування, на учасників чекає ще одне змагання: цього разу екстремальний сплав тисою на байдарках та екскурсія на рафтах. До слова, дехто з учасників не вміє плавати, власне, як і деякі судді, не пропустіть. Рівно через тиждень у програмі Сила волі ви дізнаєтесь, кому з героїв проекту судді подарують імунітет.